двадцять п'ятого березня дві тисячі десятого року Міністерство освіти та науки України видало наказ, згідно якого тести для зовнішнього незалежного тестування слід перекласти кримськотатарською, молдавською, польською, російською, румунською та угорською мовами, окрім тестів з української мови і літератури та іноземних мов. Таким чином, уряд пішов назустріч національним меншинам, а абітурієнти тепер мають можливість обирати, якою мовою проходити тестування. За підсумками реєстрації по Україні виявили бажання отримати тестові завдання російською мовою з історії України вісімдесят п'ять тисяч п'ять осіб, з математики сімдесят сім тисяч триста п'ятдесят три особи. На другому місці за кількістю запитів тести з перекладом угорською мовою. Яке ж положення речей у Нікополі? Ми запитали майбутніх абітурієнтів нікопольців, на якій мові вони планують проходити тестування і чому.
Я теж буду здавати на українській мові. Тому що я зміг.
Українською мовою. Тому що вона рідна наша мова і ближче до нас. Легше буде покорятися.
Нагадаємо, реєстрація бажаючих прийняти участь у зовнішньому тестуванні закінчилась восьмого квітня. За даними прес-служби українського оцінювання якості, в цьому році таких бажаючих чотириста тридцять три тисячі п'ятсот п'ятдесят чотири людини. Це на двадцять вісім тисяч чотириста двадцять сім осіб менше у порівнянні з минулим роком, що пояснюється зменшенням кількості учнів загальноосвітніх закладів. Оцінювання пройде в період з другого до двадцять третього червня. За задумом законодавців, такий хід має покращити результати зовнішнього тестування тих абітурієнтів, які здобували знання на російській або іншій мові національних меншин. Чи покращить це результати тестування абітурієнтів, покаже час.